Норм чи стрьом? Знімати TikTok, поки машина ще не готова.
Норм.
Стрьом.
Кожні п'ять хвилин питати у механіка, чи довго ще.
Стрём.
Стрьом. Стрьом.
Стрём.
Двойной стрьом. <laughs>
Шукати, де відремонтуватись подешевше.
Стрём.
Стрьом, однозначно стрьом.
Ставити найдешевші запчастини.
Ах, ем.
Стрём, стрём, стрём.
<laughs> Без комментариев.
Ремонтувати авто в гаражі у дяді Васі.
М, Стрьом. М, Большой, большой стрьом дяді Васі.
Большой стрём.
<laughs>
Невчасно обслуговувати авто.
Очень стрём.
Дуже, дуже стрьом.
Міняти амортизатори поштучно.
Стрём.
Стрьом. Це безпека. М, Міняємо все.